Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталя Болеца. Доброго дня. На Закарпатті молодий чоловік загинув під колесами потяга. Це сталося на перегоні Чинадієво-Свалява, повідомили у прес-службі Львівської залізниці. Машиніст пасажирського потягу сполученням Ужгород-Київ застосував екстрене гальмування, аби не наїхати на людину. Утім, не встиг зупинити поїзд вчасно, внаслідок чого загинув 26-річний мешканець міста Свалява. Причини та обставини трагічного випадку з'ясовують правоохоронці. Сонце, вітер, суха трава і недбале поводження людей – це головні причини виникнення вогню на сільськогосподарських угіддях. Цьогоріч на території Ужгородського району трапилося вже дві такі пожежі. Під час жнив їхня кількість може різко зрости, прогнозують спеціалісти управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Відтак рятувальники провели рейд угіддями району, аби перевірити дотримання правил пожежної безпеки господарями. Вогнеборці наголошували на необхідності забезпечення всієї техніки на полях засобами пожежогасіння.
Згідно норм належності, не менше двох вогнегасників має бути на комбайні. Також при виході в поле на комбайні має бути справний іскрогасник. Також з водіями, комбайнерами та іншими працівниками, які залучаються до збирання врожаю, має бути проведений протипожежний інструктаж. На полі має бути чергувати трактор з плугом та бороною, а також має бути забезпечено бочкою з водою та іншими засобами пожежогасіння у випадку виникнення надзвичайних ситуацій.
Закарпаття економить газ. За 6 місяців цього року область спожила 300 мільйонів кубометрів блакитного палива. Це на 20% менше за аналогічний період 2013-го, повідомили обласній адміністрації. У краї створили антикризовий енергетичний штаб, який формує перелік першочергових засобів для обмеження споживання природного газу. Також складено програму, згідно з якою 28 котелень бюджетних установ на Закарпатті переведуть на альтернативні види палива – палети, брикети та відходи деревини. Загалом комплекс заходів, які наразі впроваджуються в області, дозволить зменшити обсяги використання газу на 30%.
Повернути колись втрачене. Батьки та педагоги Ужгородського садочку номер 21 «Ластовічка» просять владу міста повернути другий корпус, який 22 роки тому був побудований саме для дошкільнят. Протягом останніх років будівля у новому районі слугувала як коледж Закарпатського державного університету. Зараз тут навчаються студенти Ужгородського національного університету. Сьогодні ж дошкільний навчальний заклад «Ластовічка» як ніколи потребує цього корпусу, наголошують батьки та його керівництво. Адже для всіх охочих відвідувати садок вкрай бракує місць.
Новий район в Ужгороді швидко розбудовується та поповнюється не лише дорослими, а й найменшими мешканцями. Відтак дошкільний навчальний заклад номер 21 «Ластовічка», який там розташований, не в змозі прийняти ту кількість дошкільнят, котрих батьки зареєстрували в чергу ще заздалегідь.
Груп не вистачає. Багато таких, які записували дитину в садочок, коли дитині було там 3-4 місяці всього від народження. І вони опинялися там 60-ті, 70-ті в черзі. Тобто можете собі уявити масштаби цієї проблеми. Ясна річ, що ці діти не потрапили в групу, тому що пізно записалися.
Зареєстровано понад 100 діток 2012 року у чергу. Це фактично 4 групи. На наступний рік можна прийняти з тих діток, які в нас зафіксовані. 90 діток вже є 2013 року народження. Це знову ж таки 4 групи. І якби корпус повернувся, то б знялася проблема.
Керівник закладу каже, цю проблему вирішити можна у разі, якщо будівлю, яка колись належала садочку, знову повернуть закладу. Адже 22 роки тому її зводили саме для дітей. Та коли садок передали на баланс міста, у цьому корпусі розмістили коледж ЗАГДУ. Тепер тут навчаються студенти Ужгородського вишу. Керівник «Ластовічки» розповідає, потреба у будівлі завжди була та залишається й досі.
Завжди стояло питання повернення того садка. Ми завжди просили, були різні розмови, що садочок повернуть, як побудують корпус поруч. Різні на той час були версії, але нічого не справдилося з того.
Розширити межі садочка прагнуть і батьки. Пан Віктор, тато двох дітей, каже, на сьогодні одна із основних проблем мешканців нового району, котрі мають дошкільнят – влаштувати дитину в садок. Чоловік зізнається, усі сподівання він та решта батьків покладають на владу міста.
Зараз ми звертаємося до міської влади, яка на балансі от має всі садочки, щоб вона звернулася до УЖНУ. Ми ініціюємо, ми вимагаємо, щоб вирішили це питання із садочком. Тобто ми просимо забезпечити наших діток садочком.
Влада міста планує розглянути проблему садочку на позачерговій сесії. Утім, депутати міської ради зустрілися із керівництвом вишу та обговорили питання передачі корпусу.
Попередньо знайдено компроміс, що ми у вівторок разом з виконуючим обов'язки міського голови та департаментом міського господарства підемо дивитися бізнес-інкубатор, чи підходить він університету чи ні.
Можливо, департамент ще надасть ще якісь пропозиції, ще якісь приміщення, щоб ми могли розглянути, але якби попередня якби домовленість є, вони не проти.
Ініціативна група батьків, які мешкають у новому районі, сподіваються, представники влади та вишу дійдуть компромісу. Інакше самі шукатимуть шляхи повернення корпусу дошкільному закладу.
Ініціативні мешканці Ужгорода провели акцію благоустрою в сквері біля будівлі СБУ. Прибрали територію, полагодили лавиці та гойдалки, наповнили пісочниці. Наступним разом візьмуться за Боздоський парк та набережні Ужа, що потерпають від засилля пластику. Та вся робота намарно, якщо самі містяни не навчаться поводитися з довкіллям гуманно, кажуть учасники, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Олексій прийшов на суботник із батьком. Хлопчик старанно виконує всі вказівки, збирає сміття та лагодить пошкоджені лавиці. Чому сучасна молодь відпочиває так брудно, Олексій здогадується, однак засуджує таку поведінку.
Когда бабушка приезжает, она любому может сделать замечание, <laughs> если увидит, что кто-то оставил бутылку или что-то в этом роде. Они думают, что они крутые, что они могут делать все, что угодно, помусорить, например. А после этого всем надо убирать.
Виховувати свідомого громадянина потрібно змалку. Саме тому до суботника активно долучились молоді батьки з дітьми.
В принципі, це класна ініціатива, тому що самим потрібно щось робити, щоб ставало краще. Хотілося б, звісно, щоб більше було всього і ухоженіше, і щоб люди дивилися те, що вони, як вони, ну, щоб не смітили, не ламали. Теж все-таки треба дивитися за тим, що ви робите, і особливо коли з дітками. Мами, коли не дивляться, що їхні діти роблять, це теж ужас.
Деколи роблю зауваження. Люди на це реагують, звісно, так, досить неадекватно. Але це сознання людей, воно ще трошки не сформувалося в тому плані, що смітити не можна, ну, там, де живеш, наприклад. Я рахую, що це в голові людини повинно змінитися щось, тоді вона буде робити щось не тільки про себе і для себе думати, а ще й для інших і про інших щось буде думати. І особливо про наших дітей, яким ми залишаємо, ну, наше навколишнє середовище.
Ініціювали суботник активісти громадського об'єднання «Крок», яким не байдужий вигляд зелених зон Ужгорода. Запрошення поширили через ЗМІ та в соцмережах. Результат порадував – спільників знайшлося вдосталь. Окрім того, виявилося, що прикрашати своє місто не так уже й витратно.
Ми вийшли на ціну 1200 гривень. Це от дерево, це покраска, обробка, шліфовка, деякі матеріали, пензлі, ну і там інші матеріали. Тобто
Смітники та фарбу активістам дала міська влада.
Дуже вдячний тим хлопцям, які отут це організовують, і дівчатам.
Самостійно, просто хочуть зробити щось хороше для міста. І якщо є таке бажання людей допомогти, вже наше завдання також з свого боку допомогти, чим можемо, щоб спільно якось більш ефективніше, краще у нас вийшло облаштувати місто.
На питання, чому сквер лагодять мешканці, а комунальники, виконувач обов'язків мера відповів – нічим платити. В міста є більш нагальні проблеми, як от латання доріг, тому подібні косметичні роботи фінансуються в останню чергу. Втім, каже Віктор Щедей, коштів, а їх на рахунку міста 55 мільйонів гривень, вистачило б на все, та казначейство не пропускає.
Напередодні у світі відзначили Міжнародний день шахів, а в Україні – День шахіста. На Закарпатті ця гра не просто популярна. Обласна шахова школа готує спортсменів високого рівня, серед яких член збірної України з шахів гросмейстер Єфим Захарченко, гросмейстер Василь Шикула, також майстри міжнародного класу. Про розвиток шахового спорту в краї розкаже Наталія Гузієва.
Обласні турніри з шахів відбуваються в Закарпатті щомісяця. Це показник популярності цієї давньої інтелектуальної гри. Звичайно, найбільше турнірів проводиться в Ужгороді та Мукачеві, але і в інших містах області дорослі та діти охоче беруть до рук білі або чорні фігури та замислюються над вдалими ходами. Берегово, Свалява, Рахів, Воловець, Виноградово – далеко не всі центри, де можна долучитись до професійної гри в шахи.
Є сильна командна структура в кожному районі. Дійсно, людей підбираються, щоб вони любили шахмати. А це саме основне. І вони не дадуть любому президенту, який би не був, щоб стояти на місці.
Шахіст із більш ніж 50-річним стажем, триразовий чемпіон області та призер багатьох змагань і донині практикуючий шахіст Аркадій Ворович задоволений тим, як склалась його кар'єра. На його думку, шахи – це абсолютно чесна інтелектуальна гра, в якій неможливо змахлювати. Все вирішується відкрито, на чорно-білій дошці.
Ну, так як Остап Бендер, коли украв фігуру, <laughs> можливо, і можна, коли граєш з такими людьми, які взагалі тяжко розуміють, як ходить якась фігура. Але на високому рівні це просто неможливо. Шахи тим і, наприклад, мене особливо приваблюють, що це надзвичайно об'єктивна гра.
Розвиток шахів та їх майбутнє в області за молоддю, яка показує високі результати. В одному з останніх турнірів краю взяли участь 52 юних гравців віком від 8 до 10 років. Представники талановитої молоді сміливо кидають виклик досвідченим шахістам і нерідко здобувають заслужені перемоги.
Вік відіграє, безумовно, роль, тому що, як вам сказати, молоді вони краще, швидше думають, швидше схватують. Ну, молодь у нас взагалі перспективна, повністю, як завжди, як у всіх видах спорту.
Користь від гри в шахи надзвичайно велика. Вона допомагає концентрувати увагу, тренує пам'ять, вчить логічно мислити, прораховувати наперед ходи і шукати вихід з безвихідної на перший погляд ситуації. Крім того, вчить гідно програвати. Часом на шахових дошках панують неабиякі пристрасті та боротьба.
Люди, які віддають перевагу гострому стилю гри, таким ірраціональним схемам. Є шахісти, які намагаються грати в більш спокійній позиційній манері гри. Це безумовно залежить від внутрішнього світу людини, від його характеру.
Досягти успіху у грі в шахи можна в будь-якому віці. Головне – любов до них і постійна практика. А майстри цієї гри, які навчать та приведуть до успіху, в Закарпатті є.
І насправді сила нації вимірюється інтелектом. Наразі у нас вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску 19. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.